У Тернополі бракує грошей, щоб належно підготувати дороги до експлуатації взимку. Ті кошти, які виділили на поточний ремонт шляхів міста у дві тисячі тринадцятому, вже використали до копійки. Серед тих вулиць, на які фінансів бракнуло, Текстильна, Симоненка, Бродівська, перераховує заступник міського голови Владислав Стемковський.
У нас зараз е, відсутній ресурс для того, щоб ці дороги нормально підготувати до, е, до періоду експлуатації в зимовий с- сезон. Це знову таки констатація факту. На жаль, е, без присут... без наявних коштів е, управління житлово-комунального господарства міста не має права без бюджетних призначень підписувати договори, замовляти роботу.
Капітально відремонтувати у місті цього року вдалося ділянки на Горбатому мості та вулиці Зарудкою. Відкрити проїзд Руська Бандери, розширити дорогу до двох смуг під кожною частиною двоарочного мосту біля шостого магазину. Ці чотири проїзди, каже Владислав Стемковський, дадуть можливість кращої комунікації східної та західної частин міста у зимовий час.
Е, В незадовільному стані залишається у нас Клеверний міст біля Ватри. І знову таки е, проблема в тому, що відсутні кошти, сто відсотків використані всі кошти міського бюджету.
Ще одна проблемна для зимового періоду ділянка, зауважує Владислав Стемковський, це дві траси міжнародного значення, які проходять через Тернопіль, зокрема вулицю п'ятнадцяте квітня.